І всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider і...
Гівнюк.
Чого так тихенько? І...
Максим.
Максим Макасин. Макасин. Сьогодні будемо знову кур'єром. Будемо навалювати. Байк у нас заряджений. Там зняв влог, як я розказую, що тут поміняв. Ну, подивитись. Знову возить друнчики і все подібне. Ну, просто будні кур'єра. Тільки вже можна понавалювати. Не моя тепер.
Не ліфтить.
Оновлю. Ну все тоді, з вас лайк, підписочка, залітаємо на інстаграмчик і полетів. То що він?
Ні. На бемі.
Гівнюк, някіт. Так, дві хвилини до роботи.
О, купив всім води.
Живчик. Десь до Злати ловить замовлення.
О.
Сразу замовлення. Рівно в п'ять нуль нуль замовлення. Ла Ріва.
Ну бо ти вмієш, я тільки вчуся. Що?
А що ти вмієш?
Ну, але ти якось швидко в тебе прогрес.
О, подожди.
Е... Тільки недавно попроб... були підписки.
Біля Ж Д? Ні.
А ти, ти про Ріо?
Там біля Рівело і чуть-чуть десь.
А, бо є ще одне Ріо біля...
Їдем. Заставочка. О, бляха. Чуть не насрали між тими людьми. Ой-ой-ой. Йо. Єсть. Хух. Руки болять. Тут пробки у нас. Добрий день.
Воно взагалі поїхав туди прямо. А в мене, блін, немає його номера, щоб подзвонити.
Ща почекай.
Фу, це там парілочка. Все, летим доставляй. сто сорок п'ять.
Ого! Всього сто тисяч гривень. Щось так пише.
Всього.
Щось. Якщо це квартира стоїть, то ладно.
Ні, це борг.
А боржники. Ну тепер шара.
Єсть. А. Мажорні дома, це тут. Зеркала нема, у нас жорсткий ліфт.
Ліфт строїться тільки.
Ну все, всім пока. Замовляв? Піцу замовляв? Ой, ще. Має. Зараз складуємо ми сумочку назад. І підтверджуємо замовлення і ждемо наступне.
О, сходи тут є.
Те, сумка пропотіла.
А, да, тут ступеньки.
Реп-реп.
І ще тут є, де Віталик три тисячі, я йому прийшов такого. Та він сто процентів не пойме де.
Ну. Хто кричить?
О, хоч не пахніло пісой.
Все, знову буде спокушати тебе цей запах.
Ні, ну мама я вже піцу просити не буду.
Братан, давай посидим.
О, ти
Давай поговорим.
Обзор.
Зор. Поки нема замовлень.
А ми летимо до
Якщо це не чотирьохпоршневі, то...
То срака.
А? Давай сюди.
Віталіка потеряли.
Ще не дзвонив.
Все.
Стой, а ти з ним був чи він сам поїхав?
А, опа.
Сам поїхав?
Що, він тепер без люфтів, без нічого, да? А, ні.
На жаль, викидувати. Йоу, новина, ексакер на Glovo! Ви представляєте це? О! Знов замовлення?
А що? Що це за звізда? Що, що за звізда?
Є.
О, покажи обзор. Обзор на програму.
Фіре суші. Суші будемо вести чи що?
О, це, це куди нам? Покажи, давай я зараз разом маршрут проложу. Це ми.
О.
А, а, ну це там, де біля базара.
Но.
То їдемо.
Все, летим. Чотири. А, що, зараз глянемо.
А, Fire Sushi, то це там воно тільки.
О, бляха, суш.
Чи ж це воно. Чи це воно там тільки відкривається, сьогодні бачиш, як там вивіску робили.
То все, летим. Хотів погладить.
Як мене?
Цілою толпою. Добрий день. Чи ні? А скільки десь чекають? Добре.
Угу. До побачення. Єс, Денис, попав у влог, невже? Напишеш, коли виложиш.
Да, я, я тобі напишу, конечно.
І виложу влог, як я збирав на цю камеру. Була тема. Їду собі спокійно, а тут ціла орда їде. Sunrider, ти вже ж фоткався. Блях!
О, привет.
В камеру, все, в влозі тепер. Давай. Давай, маска, маска.
Нічого. На відео.
Кому?
Моєму брату Артему.
Артему?
Да, б- брату.
Ти вже знімаєш?
Да.
Передаю привіт Артему. Кулачок. Давай. Єсть. Воу, Stunt Rider младший.
Легенда номер два приїхала.
Капець, тут зараз фотка буде. Нема замовлень, як це так? Всі гуляють. Сигма пишуть, Сигма. Сигма. Ну все, я читаю ваші коментарі, так що пишіть коментарі, буду дуже радий коментарям. І... Сигма! Как всегда, дресня. Сразу видно тормоз зірку по мішаня два ноль.
Поняв?
Дресня.
Ти зараз знімаєш?
Так. Тут вийшов поработать, і тут капець, що робиться вже.
Що за сходка?
Тут вже мега сходка. От мінять роботу і вже сходка.
У нас один епіцентр чи пару?
Нема за...
Один.
Центр один. Шашку закриваєш. Воу-воу-воу. Ух ти, парень. Оу! Сходка! Я кур'єр со сходкою. Бляха-муха, що тут робиться? Навали! Насри! Машина, йоу!
Давай без руки.
Дресня! Пер.
О, подписчики.
Снімем разочок від сторони замовлення. Готуй. Не, вже має відготуватись. Йдемо від сторони. Знімемо.
Велосипеди не вкрадуть.
Так, розпаковуємо. Ну, я бачу. О, так. А, нормально. двісті гривень.
Ого. У тебе знайдеться чи тобі дадуть здачу? Ну, гроші.
Ну, найдеться, я маю і своїх дати. Зараз. Так, сюди, сюди, сюди. О. Все, утрамбували, утрамбували, тепер їдемо доставляти. Ціла сходочка зі мною доставляє Макдональдс товари. Файно є. Бувало таке, те, що я під'їздами помилявся. До мами взагалі, дзвонив вдома, там взагалі в сраці. Дякую.
На касу.
Але це не мої гроші. А це гроші, щоб розраховуватися за інші. Ну, зараз буде, наприклад, замовлення в А Т Б. Тут дадуть продукти, кажуть, сплатіть суму на касі. Ці гроші віддаєш.
Замовлення?
Так.
У мене нема нічого. Що там є?
Печиво, бісквіти, чиабата.
Йо-моє, там багато чого.
Такі жорсткі.
А, ні, я думав, ти типа як цей, наложиться. А TikTok є?
Тікток є.
Скільки?
Там таке.
Интересно, молодое поколение. Шо? Чекну, окей? Все, если что, напишу.
Окей.
Хорош, молодец.
Все окей. Скільки?
чотириста дев'яносто три. Я дивлюсь, що тут все є чи ні. Ладно.
Угу,
Два, два.
двадцять два.
Виконуємо дзвінок.
Так.
Я сліпий, не бачу.
Зачекайте хвилинку.
А хоча може я не сліпий.
П'ятий поверх.
Тут п'ятдесят один.
Бля.
Це другий падік.
А, то нам туди. Замовлення, біжим. Ви замовляли?
Да.
Немає відповіді.
Тримайте.
Дякую.
Шановні, то капець, нова ТБ. І куди нам їхати? Десь так само їхати.
Сука, другий зрив мав би сьогодні.
Все, летим. Це такий чорний дом. Високий.
Коричневий.
А, все зрозумів. Маєте. Зустріли фанатів. То по жорстко. Так, ну, думаю, точно вони. Бо я... А, то все там.
Я там картою оплатила.
Бо ти хотів фотку. Вже передумав?
Передумала.
Перед... Ай. То все тоді. Там оплачено. То він ще не сказав, що передумав. Без. Стукаю у двері, а там... О, stunt rider! О, дефолт рівне, любі друзі. Є. Не сосняво тут на барабанах і грали. Ох. Ну, зрозуміло. Так що ставимо лайки, підписочки. З вами був stunt rider. Всім. А ні, Макасин. Остався у нас Макасин.
Да, да, я остався до кінця.
Один остався Макасин із толпи.
Не пропустив екшен зато.
Так. Всім пока.